Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного дня, гарного раночку, деньочка і всього самого-самого. Повиїдали, бачите, мої пташечки, зерно із корит, попідбирали те, що змогли попідбирати на землі. Все чисто, сухо, пусто, але в нас дуже і дуже холодно. Зранку, поки зберешся вийти на двір, то вже не хочеться нічого. Можливо, цей циклон закінчиться і все-таки ще настане бабине літо. Так, дивіться, я навіть не знаю, питали мене, скільки в мене того всього добра. Ну, все, що є, то все моє. Хто хоче, можу поділитися. Випускаю і показую вам свій подаруночок. Як не крути, рік пролетів страшенно швидко. І вже знов добрий день, день народження. Так, пішли наші красуньки, красунчики, цесарочки. День народження не сьогодні. Ще залишився один день. Але подарунки треба про них думати трішки раніше, а не в той день, коли він приходить. Так, красуньки, курочки маранші. Ось такі, дивіться. Є чисто чорні, а є з золотом на шиї. Всі побігли зразу до корита. А в кориті пусто, нема ніц. Бронзова індичка, яка сиділа в нас на яйцях, висиділа каченят. Так, виходять мої голубі індики, красуньки, красунчики. Так, красунчик біжить. Мій хороший такий хлопчик виріс. Так. А великий червоний індик, молодий, він у нас пішов ночувати до дорослих індиків в друге відділення хліва. Так, щось голубі вийшли не всі. Раз, два, три. Десь четвертої індички немає. Так. В коритах пусто, бачите, як вони бігають, шукають. Вони зранку виходять і знають, ой, йде четверта красунька. Вони зранку вибігають і шукають зразу в кориті їсти, а його немає. А це, дивіться, гербільська курочка. Ось, дивіться, стоїть курочка мінорка, легбарша моя із самих перших яєчок. І ось курочка Гербільська. Дивіться, яка вона величезна. Так, іде мій подарочок. Хто дивився вчорашнє відео, то ви вже їх бачили. Сімеєчка у мене тут є мускусних качечок голубоплечих. І одна у нас чорноплеча, які приїхали до нас із міста і стали жити в селі. Приїхали вони з Харкова і будуть жити тепер на нашому пташиному подвір'ї. Дві качечки вийшло, а чотири качечки сидить, сидить в курнику. Так, півні тут активно ведуть свою функцію по відтворюванню життєдіяльності і населення в нашому господарстві. Так що яйця скоро будуть на інкубацію, яйця будуть запліднені і все в нас буде топ. Стосовно ще того, що писали, що я не ціню там свої гроші, свій труд і зерно. Ціню, розумію, але ну, розкидають вони свині. Треба просто ще набити по всій довжині корита, з якого вони їдять планочку, щоб вони не ставали лапами в корито і не розкидали з корита зерно, тому що вони пшеницю виїдають дуже швидко, а ячмінь їсти вони не хочуть. Ну, на жаль, пшениці в тому магазині, де я купую корма, наразі немає, так що будуть їсти вони ячмінь і парене зерно, парену кашу, ту, яку я їм даю постійно. Їм зранку для того, щоб вони не розкидали зерно, можна давати звичайну кашу, але коли я їх залишаю на цілий день, то я їм насипаю зерно. Перед тим, як даю кашу, вони швиденько з'їдають зерно, те, яке вони їдять. Потім те, яке залишається, я зверху прикидаю кашею. І виходить, що за цілий день вони їдять кашу, і на вечір вони мають якби виїдати те зерно, яке в них залишається. Але не завжди вони так роблять. І ось дивіться, бігають і вишукують те, що вони порозкидали. Ще писали залишити їх на три дні і поїхати з дому. Ну, не залишу я їх на три дні голодними, і з дому я від них також не поїду. Так, іду візьму їм зараз зерна, трішечки насиплю і е, довиганяю свій подаруночок на вулицю для того, щоб вам їх повністю показати. Оцей лігбар це взагалі, це, це звичайно, краса, естетика, подарунок, любов, але робить воно, падлюка, тут такі справи, що треба його десь відсаджувати. Так, їдять. Ось таке трьохлітрове відеречко. Тут у мене кукурудза, пшениця і ячмінь. Кукурудзу будуть їсти качки, пшеничку швиденько виїдають кури, ну а ячмінь будуть доїдати індики. Так, дивіться. Красуньки мої. Красуньки і красені. Ідемо їсти.
Вони ще не встигли адаптуватися, але я надіюся, що все, все в нас буде гуд, вони адаптуються і будуть у нас почувати себе комфортно. Ось дивіться, красунька. І ось красунька. А потім питають, що тебе так зв'язує тісно з хазяйством і чого ти до нього так прив'язуєшся? Ти до нього не прив'язуєшся. Просто ти не можеш словами передати, як це на, насправді і взагалі що це таке. Хтось любить музику, хтось любить машини, хтось любить рибалку, хтось любить ходити в ліс, хтось любить гірські якісь походи, хтось любить шопінг, хтось любить квіти, хтось любить землю, хтось любить великі якісь масштаби фермерських підприємств. Ну, а хтось любить просто сільське господарство. І нехай там всі кричать, та воно не приносить користі, та воно взагалі якесь невигідне, та воно безпонтове, та чого сидіти в тому селі, тратити свій час, свою силу, свою енергію, своє здоров'я. Ну, якщо взяти, зловити пташку і посадити її в клітку і не давати їй можливості літати і виживати в тих умовах, в яких вона має жити і в яких вона звикла жити, то що з пташкою станеться? Вона в неволі просто помирає. Точно так само, якщо людину забрати з того місця, де їй комфортно, де вона може жити, де вона живе, де вона самореалізується, де вона займається тим, чим вона може займатися, перекрити їй до, доступ до цього повітря, яке їй дає можливість жити, то, я думаю, ви вже зрозуміли, що, що може статися з цією людиною. І таких випадків дуже і дуже багато. Не в тому плані, що людину просто забрали від хазяйства і людина померла. Людина може реалізуватися будь-в чому і будь-де. Але якщо людина має можливість і в неї це виходить, і це не просто для того, щоб вийти один день погратися, на другий день забути, а людина дійсно цим живе, то я вважаю, що тикати пальцями в таку людину не потрібно, а потрібно просто ставитися до таких людей з розумінням і не вважати, що ця людина дурніша за вас, або селюк, або там селючка, і не має права голосу, і не має права виходити там в соціум і розказувати, висловлювати свою думку. Люди в селі є, є такі, які можуть бути набагато краще освіченими, ніж люди, які в місті, з більш широким внутрішнім світом, і нічим не відрізнятися від тих людей, які живуть в місті. Для мене, наприклад, це величезне благословіння і величезна е, Перевага того, що я можу, можу іще проживати в селі, можу виходити з будинку на двір, а не з квартири в під'їзд, де я можу бачити іще тих птахів, яких я хочу утримувати в своєму господарстві, яких мені дарують, які мене пов'язують з людьми, які для мене багато чого значать в моєму житті, які з'явилися в моєму житті завдяки тому, що в мене є господарство. Навіть ось з останнім моїм оцим прекрасним подаруночком, він також пов'язаний з людиною, яка з'явилася в моєму житті тільки через те, що замовляла інкубаційне яйце моїх білих мускусних качок і залишилася задоволеною, тому що в подальшому вона успішно розводить цих качок в своєму господарстві. Ось цей красень подарований на День закоханих і ще з двома прекрасними качечками, які у мене сидять в кольоровому стаді. Як можна подарок, який людина зробила від щирого серця, від усієї душі, яка потратила свої останні фінанси для того, щоб зробити приємно, не купити якусь банальну річ, а зробити реально приємний подарунок для того, щоб він запам'ятався на все життя. Як можна його продати, віддати, зарубати, з'їсти? Не знаю, як вам іще розказати. Мені пропонували немалі гроші за цього качура, і не одна людина його хотіла забрати, не дивлячись навіть на те, що в нього немає шапки на голові. Нехай мені не вдалося по ньому ще нічого вивести, бо так склалися обставини, що не було мені коли займатися ос- особливо цим качуром, щоб відсадити його до тих качечок, яких би мені хотілося до нього відсадити. Але я надіюся, що все-таки я по ньому все одно щось виведу і збережу згадку і лінію, яка мені попала в мої руки від людини, яка зробила добре. Якщо добре придивитися, можна побачити, яка в нього лапа величезна, можна побачити, який він високий, широкий, довгий, і він нічим не уступає білим качурам важкої лінії німецької селекції. Він мені навіть подобається іще більше. Білі качки в своєму господарстві я тримаю, на білих колись я перейшов, звівши усіх кольорових, але кольорових качок я все одно люблю.
Просто кольорові є такі, які не дуже великі, а є які досить і досить великі. І підтвердженням цьому є не одна людина і не одне господарство, яке утримує кольорових качок. І навіть останні були коментарі. Моя глядачка писала, що кольорові качечки у неї від чотирьох до п'яти кілограм і качурі від семи до дев'яти. Скидали мені фото, скидали мені відео. Качур вісім з половиною кілограм. Я вважаю, що це прекрасний показник і взагалі дуже шикарний і класний екземпляр в господарстві, де утримуються кольорові качки. Так що ось такі справи, дорогі друзі, гості каналу. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, залишайтеся з нами. Ну а ми побігли далі. Далі поратися, тому що роботи ще багато. Це в нас, можна так сказати, перша станція курник. Далі у нас іще гуси, качки, індики, курчатка і тому подібне. Треба ще тут понастеляти соломи, понакидати, тому що під ногами болото. А це не, не дуже комфортно і не дуже зручно тут ходити поратися. От вам вийшла дама з хліва, яка встала з яєць. От вона причепилася собі до півня і тепер будуть вони там влаштовувати розборки. Він не боїться, вона вісім кілограм, він два кілограма, ну нічого. Зараз вона покаже, хто в домі хазяїн. Так що всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, натхнення, позитиву, радісних, приємних новин. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей!